Доброго дня. Хочу вам запропонувати lab-тур по лабораторії вимірювання ARPES. Будь ласка, проходимо. Починаємо з цього столу, де ми підготовлюємо зразки для вимірювання. Для цього ми сам кристал наклеїмо на ось такий тримач. Ось він знаходиться під мікроскопом. І потім встановлюється вимірювальна камера. Також для вимірювання ARPES нам потрібне джерело фотонів. Для цього ми використовуємо лазер. Ось такий лазер у нас є. Цей лазер складається з трьох частин. Перший — це інфрачервоний лазер. Потім він потрапляє в першу cavity, яка подвоює частоту, та отримуємо синій лазер. Цей синій лазер потрапляє в наступну cavity, де ще раз подвоюється частота, і ми отримуємо ультрафіолетовий лазер, який потім за допомогою цього оптичного стола можемо направити на нашу установку. Також у нас є балон рідкого гелію, який дозволяє охолоджувати зразки, і сама вимірювальна установка. Вона складається з двох камер. Це препараційна камера і також вимірювальна камера. У цій вимірювальній камері є два аналізатора. Напівсферичний аналізатор Сієнта, який дозволяє вимірювати спектри в координатах енергії імпульс, а також аналізатор Хізума. Ось він. Він дозволяє вимірювати спектри в координатах імпульс-імпульс, що дозволяє бачити одразу всю фермі поверхню. Для фокусування променю лазера на зразок в нас є ось такий телескоп. Він дозволяє фокусувати промінь до розміру 10 мікрометрів. Сам зразок знаходиться на маніпуляторі, який дозволяє охолоджувати за допомогою рідкого гелію до температури 3 кельвінів. Також цей зразок можна побачити на екрані, якщо видно. І препараційна камера. Ця камера дозволяє підготовити зразок, наприклад, очистити поверхню зразка за допомогою іонної пушки. А також можна прогріти зразок для того, щоб відтворити поверхню зразка. Ми можемо гріти до температури 2500 градусів. Для того, щоб контролювати поверхню зразка, а також кристалічну ґратку, у нас є LEED, тобто Low Energy Electron Diffraction. Для того, щоб в камері був постійно гарний вакуум, ми використовуємо load lock або шлюз для загрузки та вигрузки зразків з камери. Через це в нас завжди в камері зберігається надвисокий вакуум, це приблизно 1 на 10 десятий мілібар. Дякуємо за увагу.